Ще один відтинок фронту, який я хотів би сьогодні зачепити, це південно-західна операційна зона, де, ну, скажімо так, на загальній протяжності фронту від е, східного узбережжя колись повноводного Каховського водосховища і до Новодарівки на межі з Донеччиною лінія фронту сягає, перевищує навіть сто тридцять кілометрів, і де українським воїнам нині доводиться стримувати навалу ворожої п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Відтинок дуже великий, але локальних ділянок бойових протистоянь тут кілька. Насамперед, це, звісно, Оріхівський або Оріхівсько-Токмацький відтинок фронту, Гуляйпільський напрямок і віднедавна знову Запорізько-Мелітопольський відтинок фронту, який спалахнув буквально у першій декаді березня. Що стосується, власне, Оріхівсько-Токмацького відтинку фронту, то тут головно атакують українську лінію оборони ворожі е, два мотострілецькі полки, двісті дев'яносто перший і сімдесят перший зі складу сорок другої ворожої мотострілецької дивізії, яка доволі тривалий час тут стоїть. Атакують московити і, треба сказати, що атакують е, безперервно за підтримки, ну, приблизно там плюс-мінус півдесятка ще стрілецьких новостворених полків територіальних військ. Атакують в напрямку Нестерянки, Копанів, Роботино, північніше Роботино, від Новопокровки у бік Малої Токмачки і Білогір'я. Але треба сказати, що по всьому цьому так званому роботинського виступу великого територіального зиску московити не мають. Натомість поклали тут вони вже, напевно, що не одну сотню своїх е, вояків. І натомість, ну, фактично безперервно окупанти гатять уздовж автошляху Ен нуль вісім, який поєднує Оріхів із Запоріжжям, а далі простягається вже окупованою територією до Маріуполя, гатять по тилах коригованими авіаційними бомбами і далекосяжними дронами. Ну і ще один відтинок фронту, який, повторюся, від, від першої декади, від першої декади березня знову почав потрапляти активно до переліку фронтових зведень. Це, власне, ділянка фронту, яка тісно примикає до східного краю колись повноводного Каховського водосховища. Тут основні сили ворожого двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку, сьомої десантно-штурмової дивізії. Не виняток, що за підтримки так званих псевдодесантури російської, сорок дев'ята новостворена теж десантно-штурмова бригада і, можливо, ще брали участь окремі підрозділи дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії. Московитам вдалося, атакуючи у бік річки, у бік річки Янчекрак у північному напрямку, просунутися приблизно там на півтора кілометра вісімсот <clears throat> до вигину автошляху нуль вісім дванадцять, який поєднує Оріхів і тягнеться до траси Ен вісімнадцять, південніше Кам'янського. Фактично, от вздовж цього вигину дороги окупанти стали.
Підтвердженої достеменної інформації в мене немає, але і ризикну припустити, що у П'ятихатках лінія фронту зараз проходить приблизно на територію тамтешнього аеродрому, плюс-мінус. Степове і Щербаки залишаються під контролем Збройних сил України станом на цю мить. У Малих Щербаках, ймовірніше за все, лінія фронту проходить ну, десь приблизно посередині села. Водночас немає жодної інформації про те, чи були атаки московитів у напрямку Кам'янського, яке фактично знаходиться на трасі, е, на трасі М вісімнадцять, це траса міжнародного значення. Е, логічно було припустити, що саме нею би московити атакували, яка йде в бік Запоріжжя, але, повторюсь, інформації немає. Можливо, що це, ну, цей так званий їх улюблений спроба обхідного маневру по флангу, але, ну, так або інакше будемо дізнаватися деталі, аби краще розуміти оперативну ситуацію. Пресофіцерка сто двадцять восьмої окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади Анна Дзунза на зв'язку зі студією спецкору. Аню, вітаю вас.
Вітаю.
Ані, скажіть, будь ласка, от штурми ворога в районі П'ятихаток, Степового, обох Щербаків, ну, грубо кажучи, от уздовж, ми вже згадували дорогу цю нуль п'ять, нуль вісім дванадцять, що поєднує Оріхів з Каховським водосховищем, станом на цю мить, оця активність штурмова, вона спала, чи атаки ворога от просто тепер вони теж тривають?
Штурми досі тривають, інтенсивність їх трохи зменшилась, але зовсім трохи. Все ще намагаються штурмувати, все ще намагаються кудись зайти, але поки що не виходить у них.
Аню, скажіть, будь ласка, це штурми ці, як вони фізично виглядають? Це бронетехніка, це е, малі групи піхоти, можливо, е, мобільна піхота на багі, мотоциклах, чи просто закидують все, стирають артилерію і потім намагаються заскочити піхота?
В основному вони використовують баги, мотоцикли, бронетехніку використовували лише для підвозу піхоти. Ну і артилерія, авіація тут нікуди, вони не нехтують цим користуватися, досить активно застосовують.
Якщо порівнювати е, інтенсивність авіації, вочевидь, я так маю на увазі, що йдеться про каби, перш за все, да? Е, інтенсивність застосування кабів, от, ну, скажімо так, лютий місяць і оцей спалах вогневої активності, вона зросла, у, у, у кілька разів зросла. Як могли би ви оцінити якось цю інтенсивність застосування кабів?
Зросла, однозначно зросла.
Угу. Ань, скажіть, а от, ну, якщо відверто, наскільки несподіваною для наших захисників от, в районі там П'ятихаток, Степового, Щербаків була оця атака московитів? Оці початок серії штурмів московитів на цю ділянку?
Взагалі це було не новиною. Знали, готувалися, знали, що вони підвозять піхоту, знали, що щось готується, тому, в принципі, ми, відповідно, також були готові до цього.
Скажіть, от відкриті джерела, ну, принаймні мапи, які є в загальному доступі, і от аналітики ай ес ві, Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що двісті сорок сьомий десантно-штурмовий полк сьомої десантно-штурмової дивізії, там сорок дев'ята бригада, підрозділи окремі дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії, я так розумію, і е, оцей двісті дев'яносто дев'ятий самохідно-артилерійський полк залучений тут. Е, п'ятдесят восьма армія, все це, окрім десантників, да? п'ятдесят восьма армія весь час на напрямку. А оця десантура, вона з'явилася напередодні початку штурмів, чи, власне, весь час теж була тут і просто, так би мовити, не відсвічувала?
Е, ні, п'ятдесят восьма армія, ви праві, так була постійно тут, а от десантні підрозділи е, за певний період, за, за певний час до початку такої прям активності, ну, та, за певний час їх сюди завезли.
Угу. Аню, я дуже дякую вам. Дуже дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Дмитре, скажіть, на вашу думку, от активізація московитів біля східного краю Каховського водосховища, навіщо вона відбулася? Ну, і зараз, тому що, ну, цей перформанс, він дуже сумнівний навіть там, знаєте, з тактичної точки зору, ці там, не знаю, півтора квадратних кілометри.
Все для того, щоб зірвати ротацію наших військ на більш гарячі напрямки. В нас менше сил, в нас менше людей, в нас менше піхотних підрозділів. І, відповідно, тут лінія оборони стала. Хлопці мали час копатися, тут бригади приблизно знають, відповідно, територію. І, в принципі, ну, ця лінія фронту довго не рухалася. Починаючи мінімум з літа, і ми про це з вами раніше спілкувалися, вони постійно розганяли ось цю інформацію. Всі сили на Запоріжжя, росіяни готуються прорвати і ледь не штурмувати саме місто Запоріжжя. І, на жаль, західна преса за своїми анонімними джерелами це постійно, постійно розганяла і підкидувала. Також не для кого не секрет, що в нас немає можливості бригади виводити на нормальний перепочинок. Вони просто виводяться з гарячого напрямку на менш гарячий. Наприклад, от по другій стороні Дніпра там стоїть бригада, яка була сильно пошматована в важких боях. Не хочу називати номер, але, ну, скажу так, вони стримували дуже стратегічну висоту е, у співвідношенні один до чотирнадцяти, один до дев'ятнадцяти. Тут, відповідно, хлопці загартовані, і ми постійно намагаємося рухати. Тому ось оці всі дії, оці всі ПСО, вони так само накопичили трішечки, ну, трішечки бронетехніки, вони штурмують на автомобільній легковій техніки, тобто вони хочуть загострити ситуацію так, не рахуючись втратами, щоб просто зірвати ротацію наших військ і якомога більше стримувати тут людей. Бо вони сподіваються, що з Курщини вони все-таки поперекидають, можливо, не тільки російську, а й північно-корейську піхоту. Ми все це відслідковуємо, і тому росіяни будуть загострювати там, де вони можуть загострювати. Вони фактично зараз шукають шпарини, все для того, щоб оцю нашу логістику перемішати і е, за, та застовбити наші підрозділи, не дивлячись від рівня їхньої пошарпаності, саме в цих районах, щоб ми тут тримали великі-великі сили.
Максимально скувати наші сили. У мене технічне запитання на сам кінець, скажіть, можливо, а можливо і ні, можливо в цьому є сенс. Оцей згаданий двісті сорок сьомий десантно-штурмовий полк сьомої дивізії, Анна підтвердила, що з'явився він тут недавно. З іншого боку, вочевидь, він оперує тут самостійно, тому що от на тижні я бачив принаймні інформацію про те, що безпілотчики іншого полку сьомої дивізії, п'ятдесят шостого, зокрема, працюють на Сумщині. Тобто це я зустрічаю інформацію мало не вперше від часів повномасштабного вторгнення, коли десантно-штурмову бригаду розкидують аж на такі, ну, мовно кажучи, різні кінці фронту. Це про що? Про те, що, знаєте, не вистачає ресурсу, про те, що, можливо, не шкода чужих, тому що, ну, для п'ятдесят восьмої армії, вочевидь, полк сьомої дивізії – це чужі і їх кидають в м'ясорубку. Чи, можливо, якийсь інший чинник, чому вони тут зараз і кинуті в бій?
Дивіться, те, що говорять наші військові, якість російської піхоти, вона гіршає. Вони мають базову підготовку, вони мають елементарні стрілецькі навички, і от коли вони вводять е, такого типу дивізії, їм потрібен хоч якийсь стрижень. Звісно, питання відкрите, і наскільки високий рівень підготовки цих десантників, але дуже часто, враховуючи, що це мобіки, враховуючи, що це все рекрутовані за гроші люди, їм потрібно ось такі стрижні, тобто фактично розкидувати більш-менш трішечки краще підготовлені підрозділи, щоб доліплювати ось це все м'ясо і робити, власне, ось такі клини. Це, зокрема, стосується техніки російської, якої у них мало, сто вісім відсотків на знищення лише танків від довоєнного рівня Російської Федерації. І от такими діями, я ж кажу, у росіян тактика незмінна. Формування клинів, посилення в надії, що десь в якомусь слабкому місці вони прорвуться і ми посипемось.
Дякую вам.